Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні обговоримо важливу тему для багатьох сотень тисяч громадян України на території Польщі. Це продовження тимчасового захисту в Польщі до 27-го року. Його ще немає. Польща ще не продовжила тимчасовий захист до 27-го року, так як багато мені хто пише. Він тільки в розробці, устава тільки обговорюється і можливі пропозиції до неї, можливі зміни, тому що Сенат і Сейм ще не розглядали цієї устави. І одна з дуже важливих змін, яка має бути в цій уставі, але ще немає, це працевлаштування для українців без статуса Укр. Тому що якщо її прийняти в тому вигляді, в якому вона зараз є, без зміни, то ті громадяни України, які не мають тимчасовий захист, стикнуться з проблемою, що їх або звільнять, або не будуть брати на роботу. Або інше, будуть брати з запрошенням на роботу, яке подорожчало. Тому Міністерство праці в Польщі пропонує певні зміни. Юристи розглядають, читають і розкладають по полочках, що там з тим законом. І сьогодні ми також це обговоримо, якраз питання працевлаштування в Польщі по цій уставі після 4 березня 2026 року. Тому що 80%, напевно, 85% громадян України в Польщі працює, тому що без роботи нереально жити в Польщі. Якщо ви з тим погоджуєтеся, тисніть вподобайку, робіть репост, підписуйтесь на канал, це важливо. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно важлива інформація в коротких рілсах. Багато польських юристів зараз висвітлюють цю тему щодо працевлаштування в Польщі після 4 березня 2026 року. Чому? Ну, тому що вони працюють з іммігрантами, вони працюють з українцями, легалізують, допомагають, вирішують якісь певні справи. І ось тут це якраз також проблема працевлаштування. І вони говорять, що якщо змін не буде, то після 4 березня 2026 року українці стикнуться з проблемою, що громадянин України по статусу Укр, який має статус Укр, він і далі зможе працювати без запрошення на роботу, без жодних додаткових нюансів. Але громадянин без статусу Укр не зможе так працювати, і йому доведеться отримувати запрошення на роботу від роботодавця. Не всі роботодавці це захочуть робити. Я вже в попередніх своїх відео про це говорив. Якщо буде порівняння обрати українця з тимчасовим захистом чи українця без тимчасового захисту, то скоріше за все візьмуть українця з тимчасовим захистом, тому що там особливо нічого не потрібно. Повідомив ужин, що він взяв працівника з України, підписав договір і працюєш. Вже ж коли ти береш українця без тимчасового захисту, особливо якщо ти береш українця, в якому продовжені документи, візи, наприклад, чи карти побиту, тобі треба повідомити, тобі потрібно звернутися до уженду, отримати запрошення на роботу, яке коштує 400 злотих вже зараз, І потім взяти українця на роботу, підписати договір і щоб він працював. А якщо він передумає, не захоче і не буде працювати, то гроші викинув на вітер і додатковий час на біганину щодо отримання цього запрошення. Ну, це то саме, що було колись ще до початку війни. І ось з такою інформацією зараз в Польщі діляться багато юристів, які стикаються з легалізацією українців або взагалі іноземців. Є вирішення цієї проблеми, але поки що вона не в новій уставі, поки що такі зміни не прийняті, поки що устава не змінюється ніяким чином, і Міністерство праці Польщі хоче внести зміни, які би дали можливість цей термін отримання цього запрошення видовжити на 3 роки. Ну, тобто після 4 березня, якщо все буде гаразд і уставу приймуть, то щоб там була поправка, що громадяни України зі статусом Укр мають можливість далі отримувати роботу без запрошення на роботу, а громадяни України без статусу Укр також мають можливість отримувати роботу без запрошення, але в термін, наприклад, до 3 років. Тобто за 3 роки потрібно буде щось таке зробити зі своїми документами, щоб вже це не потрібно було робити. Тобто, щоб громадянин України мав якісь легальні документи, окрім як продовжених документів. Це одна з пропозицій. Інша пропозиція ж виглядає таким чином, що всі громадяни України після 4 березня 2026 року мали можливість отримувати роботу без запрошення на роботу. Це одна з найкращих можливостей. Чому? Тому що зараз так є. Зараз громадян України, якщо він має продовжені документи, чи він має статус України, немає різниці, всі мають право працювати без запрошення на роботу. Хочеш запрошення, ти можеш собі його взяти. Але ти маєш можливість його не брати, і ти легально будеш працювати після повідомлення роботодавця в ужин. Ось це хочуть зберегти, але теперішня влада, запропонована устава має оцей маленький нюанс, який потрібно забрати. І є два варіанти. Або приймуть так, як воно є, тоді українці стикнуться з великими проблемами, бо їх будуть або змушувати змінювати легалізацію свою, там подаватися на карту побиту, або робити візу. Не всі роботодавці готові зараз на це йти. Або приймуть ці поправки, які висуває Міністерство праці в Польщі, щоби або зробити термін, такий адаптаційний, напевно, до 3 років, що також українці з продовженими документами зможуть працювати в Польщі без запрошення, або взагалі цей термін заберуть і всім українцям, чи зі статусом Укр, чи без статусу Укр, дозволять отримувати роботу без запрошення на роботу. Це надзвичайно важливе питання. Чому? Тому що багато українців залежні від роботи, і якщо зараз втратити роботу після 4 березня, не знаю, що робити. Виїхати, заїхати не всі мають можливість, зробити дистанційно документи теж нема такої можливості. Тобто, якщо колись робили візи, не виїжджаючи з Польщі, то зараз це вже не роблять, зараз це не можна робити. Не всі мають можливість податися на карту побиту. Хто має, я рекомендую це робити і подаватися хоч вже.
Якщо ж нема такої можливості, там не вистачає заробітної плати, можливо, ще якісь нюанси, ну от це якраз проблема, і дуже багато громадян України стикнеться з цим. Якщо ця устава отримає ось такий вигляд, який вона зараз має. Та, звичайно, вона зараз обговорюється і враховуються певні поправки, обговорюються певні поправки, і коли буде слухання в Сеймі, в Сенаті, ці поправки можуть внести в уставу, змінити. І вона може набрати зовсім іншого вигляду, ніж вона зараз має, ця устава. Але якщо ж не буде, впруться там рогом і скажуть, ні, ми ось так хочемо, тоді для українців з продовженими документами буде велика проблема. І їм потрібно буде максимально швидко, не знаю, подаватися на карту побиту. Тому що подача на карту побиту теж дозволяє вам перебувати в Польщі легально і працювати легально. Але продовжені документи, тобто карта побиту протермінувалася і ви далі перебуваєте, віза протермінувалася і ви далі перебуваєте, не змінюючи нічого, то якщо цей вигляд устави буде такий, як він є зараз, то ви не зможете отримати роботу, ну, всюди, де захочете, скажімо так. Хтось вас зможе взяти, а хтось не зможе або не захоче. І ось тут виникає дуже велика проблема в багатьох українців. Тому що багато хто має продовжені документи, це не є проблема там чи для мене, чи для вас. Просто в Польщі закони змінюються. І вони як змінюються в кращу сторону, так і деколи в гіршу сторону. В цьому випадку тимчасовий захист скорочується в Польщі, і ось ці всі нюанси вилазять боком. Страждають від цього хто? Правильно, українці. Але, на жаль, так воно є. Тим більше, що громадяни України, які мають продовжені документи, вони не мають можливості, наприклад, податися на карту CUKR, на відміну від громадян України, які мають статус Укр. І тут не дуже так багато можливостей легалізації. Або подача на карту по роботі, або робоча віза, або виїзд і заїзд вже по відновленому безвізу. Що я рекомендую і буду рекомендувати? Якщо у вас є можливість податися на карту побиту по роботі, чи по воз'єднанню з сім'єю, чи будь-які інші можливості легалізації, робіть це зараз, не чекайте до останнього дня. Тому що багато запитань прилітає, а що нам робити зараз? Порекомендуй, поясни, розкажи. Я і говорю це в кожному відео. Якщо у вас є для вас нормальна підходяща робота, і роботодавець готовий вас далі працевлаштовувати, надати всі документи для того, щоб податися на карту побиту, робіть це. Карта побиту вам нічим не заважає, навіть подача на карту. Є можливість зробити візу, то робіть собі візу. Це теж важливий, основний, один з основних способів легалізації на території Польщі. Тимчасовий захист, скоріше за все, приймуть. Але якщо, не знаю, трапиться така ситуація, що його трошки протермінують, до останнього дня будуть тягнути, або приймуть там тиждень після, або місяць після терміну. Таке теж може бути. І в тому діапазоні часовому ви будете в такому підвішеному стані. Так як і минулого разу, коли продовжували там все до останнього дня. Дуже велика проблема і переживання для багатьох українців. Тому, якщо у вас є можливість зараз легалізуватися в інший спосіб, Зробіть це. Для вас це буде простіше, легше і безпечніше. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, не забули підписатися і, важливо, залишили коментар. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.